Так, всім привіт, друзі! Ми в минулому відео показували, як ми дезінфікуємо станки перед опоросом. Там за добу я казав. Ну, а в цьому відео ми хочемо показати опорос і що він не завжди буває так, як прям вам це хочеться. Приходиться й допомагати свині, і препарати якісь колоть. Так що так ми. Приємного перегляду вам. Так, сьогодні у нас що, вівторок, 12 серпня. Дивлюсь на поведінку. А, це 115 днів якраз, як я парував, якраз на Пасху я 20 квітня парував. І дивлюсь на поведінку цієї свиноматки, завтра буде рожати. Сьогодні робить гніздо. І сама не завтра буде рожати. Опорос завтра буде. Опорос. Що тут на сережці? Да. А на сережці що у нас? Скільки? Восьмий. Ну, третій в Альбертіновни ж, да? Це і восьмий должен бути. Що? Шостий. Я думаю, що буде так. Наскільки я в музиці розбираюсь, так, просили засняти вопрос. Вопрос в дії. Іди, понюхай його, понюхай. Не треба його обіжати. Давай сюди. Поки ось сюди давай. Отак. Тут ще один треба забрати. Ось такий. Отакий ось чупа-чупс. Пленка упаковочна, треба убрати. Зараз трошки, трошки синій десь придавила вже його, поки я на вгород сходив. Ні, ну я очікував опорос. Ну так прям, що поки сходю на вгород і буде двоє поросят, то ні. Я вчора там у відео казав, що вона вчора так себе вела, що опорос буде сьогодні. Ось беремо спеціальний ручничок. Зараз я покажу, щоб не брехав. То було вчора 12 число. Зараз я на своїй моторолі покажу, що календарик покажу. А, ні, це не то. Ось 13 сьогодні. 13 серпня, 116 день. Свині обично поросяться вечором, це рідко коли днем. Вечором, ночі. 25 градусів у нас сарай. Іди, я тобі зараз підстелю, давай трошки оце. Оце, що ти тут робила гніздо, давай чуть-чуть уберемо. Бо ти тут.
Молодець, молодець. Ага, ось сюди вона його трошки придавила.
Часу.
А?
Надо було сказати, скільки часу зараз.
Щас, а я не знаю, гляну, скільки часу.
Прямо моторолу брати.
Да, скільки часу. Щас я вже, поки вона стоїть хорошо, я отак вже приберу. Як зазвичай так і є, одного-двох народить, потім стане походить, а потім лягає і вже народжує по-дорослому. Так, скільки на моторолці времени? Що на моторолці тут пише? 20:50.
Ну, якраз ти як знав.
Да. Не надо, виходить там рожаємо. Народжуємо там. Не надо нікуди йти. <clears throat> Не-не-не, не надо, не надо, не надо, пошли сюда. Давай. Треба їм би зробити інтимну обстановку, ну, іде зйомка. Тихо-тихо, по ногам не надо. Все. Робимо гарно. Робимо гарно, щоб. Що це? Можна лягати і продовжувати. Так, зробив трохи інтимну обстановку, виключив там світло, оставив тільки на проході. Хай зараз вона ляже і буде продовжувати опорос. Обережно, не треба їх трогати. А, воно заганя, щоб під лампочкою там сиділи. Щоб вона, коли лягала, не придавила. Тобі помогти загнати? Чи ти сама справишся? Ну, це ж вже не первістка, вже другий опорос, то вона вже бере, бере грамотно вже.
Бере, бере.
Да? Це Андрюхина любима, вона сама спокійна. Як це та така, що може Андрюху обіжати, да, синок? Та буйна. А це ні, це такий ручний пікінесик. Маленький. Все, лягай.
Андрюха каже, диви, як мосте собі постіль. Щось там шукає собі. Це йому, я не знаю, хвилин 10 після опоросу. Він щось там уже творить. Які вони чудні, ці маленькі слоненята. Лампочку включив, поки сушу їх. Цей сушиться, а той щось одійшов далеко. Чекаємо. Дорослі свиноматки лежать собі, а манюня ходить. Ну, та теж ж тільки спарували, срок нездоровий. І манюня ходить собі. Чує там хтось задума, що воно там, хто там, нові жителі.
Так, дивіться, друзі. Якщо, ну, казати чесно, то Мурку, оце як літо, вона і не заходила в сарай. Ну, взагалі не заходила. А це таке вже, ну, діло йде до осені, то почала вже в сарай заходити і прийшла якраз на опорос. Розмовляємо тихо, бо вже время пізнє, та ще й опорос то кричать взагалі не бажано. Мурка, будеш на контролі? Зараз вона вляжеться і буде продовжати. Прийшла, прийшла об мене потертись. Сиділа, сиділа, не сиділа, прийшла потертись.
Так, Леонідович каже, що опорос приймати правильно так. Чай, кофе, капучино 150, щоб все було good. Щоб опорос проходив легко. Отак ось раз. І все. Так, я відлучусь на 5 секунд.
Так, двох народило і пройшло вже 1,5 години і ніяк. Зараз дам їй 2 кубика окситоцину і може прийдеться допомагати їй. Зараз будемо дивитися. Тихенько. Тихенечко. Отак. Ти засняв? Малих трохи прикрив, бо гавка на них як собака. Блин. Бо перший опорос Андрюха без мене приймав, я трошки на курортах був.
Я не закривав.
Нічого не закривав, нічого не бачив. Прийшов, вони бігають, да? Ну, вони крупненькі такі, я боюсь, що це вона вже час їх круте, там не може видавити. А то вона психує на них. Так я дав їй трошки хай. Дивись, Леонідович, ти питав, як я взнаю, коли буде опорос. Бачиш, перед опоросом диви молоко як. Диви. Диви. Ну це так молоко вже біжить. Ну щось зараз будемо, мабуть, зробити якісь махінації, тому що лягай. Лягай. А вона ходить на поросят кричить. Лягай. Двері не закриває, бо починає відкривати, вона тоді нервує. Лягай. Лягай. Лягай, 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 лягай. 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 Прийшлось допомогти їй трошки. Застряло здорове в тазу. Прийшлось допомагати. Ай, блядь, нова перчатка, синок. Будемо лазити так, а що робити? Надо буде вколоти їй потім амоксициліна.
Лягай, далі будемо рожати. Це ж якщо тягнути резину, то вони можуть там подушитися. То що нормальний опорос 4-6 годин. А якщо довго, то вже якісь аномалії. Хоч 12, хоч 15, вона должна 4-6 годин должна справитися. Все, уклав її, а то вона їй неважно було, вон застряв в проході. Давай, будемо далі рожати, давай. Бо врем'я нема. Скільки зараз годин, синок?
22:36.
22:36, а їх тільки 3.
А вже і пройшло час 40.
Да, ну це ж от тих, що час 40 від того часу, як я двох. Ми поки на город сходили, прийшли, вправились, нікого не було, на город сходили, вже два бігають. Давай, давай. Давай, чим швидше, тим легче. Давай. Чикс, чикс, есть бегемот. А ну дай цей полотенець. Я йому рот протру. Вот так. Хороший, хороший. Не надо давиться. Вот так. Ти лежи. Ти лежи і рожай, не надо нікуди бігти. Бегемот. Вот так, рот протерли. Іди сюди. Так, хорошо вона задниці прикрила. Акуратно так трошки одірвемо. І це в сушилку. В сушильну кімнату. Хай сушиться. Давай, а ми далі, давай. Рожаємо далі, давай. Так, зараз 23:50. 8 є тузиків нормальних, один трохи бракований, там, ну ми його вважати не будемо. Ну це ще не всі. Ще свиня трошки встане, походить ще. Ще й, ну. А, чи я вже казав, да, що третього прийшлось, трошки застряв в торпедному відсіку. Прийшлось допомогти йому.
А так вроді все гуд. Зуби вже пообкусював, тільки що сидів трохи. Де вона? Ага, ось. О. Такий у мене. Ну, такий інструмент такий. Тобі не треба так зуби трохи? Кусь? Ні? Не жмуть?
А тобі ні.
Ні, <laughs> вони самі випадають уже. Ні, ну от ти хорошо лягаєш, конечно. От мені подобається. Надо тільки задницю, отой угол всатанить, щоб мені було зручно. Такі справи. Зараз візьму одну, попробую, що вона. Бо двох вилупила, то третій їй муляв, і вона на них кидалася. Зараз ми. Де цей самий перший? Оцей, да, самий. Це... Тихо, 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 тихо. Це свинку, оцю свинюку. Зараз ми попробуємо, що вона. А ну давай. Не будеш кидатися на неї? Давай, ось. О. А ну, а ну, ну. А ну, а ну, о, так даже вивертається. Так а чого ж ти бикувала зразу? А ну. Давай, куштуй, де там що продають, де. А ну, ми тоді ще відкриємо. Хай вже отак. Відкриємо загородку, щоб вдруг буде нападати, щоб. Нічого, я думаю, все буде добре. Давай, отак. Ні, ну то що тобі поганий сосок був. Де ти йдеш? А? Отут, на. Бери, що тобі, погані соски чи мало? Вибирай, та не бийся. Ні-ні, ось, ось, тобі мало сосків, вибирай. От треба тільки по ногам там походити, туди-сюди. Давай, пробуй. Да-да-да, підложив, підложив дітвору. Не нервничай, давай. Отак, лягай нормально. Тихо, тихо, тихо. Що ти? А що ти? Чи положить поки їх? Положить поки на місто. Сережки в тебе які це. Подивись на мене. Нормально все? Ти що, мене знімаєш чи що? Де ти йдеш? Не треба сюди йти. Що, підеш під лампочку, ти ще трошки тупуватенька. Давай, лягай, дорожаємо.
Однесу на місто. Тікай! Тікай! Отак. Досушуйтесь. У сушки там трохи досушіться. А ну, кабіну. Та убери кабіну. Андрюха. Андрюха. Андрюха, ти глянь. Ну де ти? Андрюха. Опорос. Іде опорос.
Так, зараз без 12 час ночі вже, що хотіли сказати. Покажи, поміняли для малих поросят не доски, а поставили таку железяку. Бо тільки що порося через доску випрыгнуло. Коротше, тут таке було, воно біжить, свиноматка кидається, тато спаса ногою, так щось таке робилося. Це капець було, коротше. Нічого, зараз усе лягла. Як тато каже, як він її чухаємо її гладим, то нічого нормально. Покажи її. А тільки порося виходить, вона кидається, буяне, не знаю.
Що воно пройде, мене такі вже опити були.
Да, пройде, пройде. Було тоді, як я приймав опороси в березні, то теж таке було. Як тільки опоросилася, я до неї підходжу, вона на мене кидається, чудо таке щось, я не знаю, що воно робиться. Ну нічого. І чекаємо.
Дали амоксицилін, бо мали втручання, щоб не було запалення. Видав їй 20 кубиків, трошки психувала. І окситоцину ще 2 кубика додав, щоб нормально щистилось. Поки всі процедури. Так, вже ранок, 14 серпня. Пологи тяжкі, бо плоди дуже великі. Напсихувала на них, поки розродилася. Це єлі підпустив уже. А то готова була їх порвати. Ну так, десяток гарних. І один такий напів кабанюри. Не знаю, чи з нього буде толк, чи ні. Отакий чупа-чупс. Ну, подивимося, він щось слабий, не йде до цицьки. Все, такі справи у нас. Я думаю, все буде добре. Засніми, як оцей сосіч.
Так, ну що ми, опорос вам показали. Тепер там у нас було питання по профільній труби, з якої зроблений весь, ну, всі наші станки. Оці ось труби, це які вони стелю держать, це 60 на 60, по-моєму, 3 мм толщина стінки. Цей 20 на 30, цей 20 на 20, які там зв'язуючі. Отакий, що несучий між клітками, цей 20 на 40. Арматура десятка. Бо в мене на тому сараї пороблено з 8, але воно трошки гуляє і швидше гніє. Так що от такі справи. Дякуємо всім за перегляд. Підтримуйте Збройні Сили України, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. А ми опороса цієї свинки покажемо вам завтра там чи післязавтра. Будемо надіятися, що там все буде набагато швидше і краще, бо цю дуже, вроді я їх і не перекармлював, ну великуваті плоди. Чупа-чупс Миколин кабан упав. Бля.